Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні неділя, 7 квітня 2024 року. Я знову приїхав до лісу. Як ви вже можемо бачити, що вже ліс більш уже розпустився, розпустилися бруньки, активніше почали співати пташки, почали літати різні мошки, комари. А я приїхав подивитися, які весняні гриби можна пошукати в цьому лісі. Кому цікаво, залишайтеся. Йдемо. Тут ми бачимо ось такі хащі непрохідні, досить багато вологи, то навіть ще й вода стоїть в некоторих місцях. Як пташки співають.
Зупинився трошки чаю попити, понасолоджуватися співом пташок. В лісі дуже гарно. Ні з чим не порівняти цю красу. Дивіться, який тут, скільки тут води стоїть. Кругом вода. Кожного разу приїжджаю, а пташки все гучніше і гучніше починають співати. Це вже означає, що вже весна йде в повному розгарі. Ще якісь неділі дві буде все зелене. Ось якийсь знайшов такий весняний, чи який він, а може й зимовий. Якийсь грибок.
Дивіться, який вуж гріється на сонці. Потеплішало і вони всі повилазили. Це вже другого я за сьогодні бачив. Так що потрібно бути обережним. Замість вужа може й бути й гадюка. І ще все, що завгодно. Зараз весна, вони всі активізуються. Сонечко пригріло і вони всі вилазять на поверхню. Так що потрібно бути дуже обережним. Вони то не нападають, але якщо, не дай Боже, наступиш, то вона буде оборонятись і може вкусити. Самі вони, звісно, не нападають на людей, не шукають зустрічі з ними. Ну, всяке буває. Можна по необережності наступити, не побачити. І все.
Здається, я знайшов якісь гриби. Ось вони. Ось вони виглядають так. Тоже ж якісь зморшки, походу. Ось іще. Але я їх брати не буду, бо я ніколи в житті такі гриби не збирав. Тому так буду, якщо буду знаходити, то буду вам показувати. Ну, треба подивитися тут. Я думав, вони десь в лісі ростуть, а вони геть з самого краю, понад дорогою.
Пройшов тут, де я знайшов ці зморшки, і вирішив вернутися назад понад цим краєм. І зараз я вам покажу, що я пропустив. Зараз ідемо. Тепер ось дивіться. Ось раз. Два. Ну, ось є, звісно, малесенький, три. Ось чотири, п'ять. Зараз треба все обдивитися. Зараз треба все переглянути. Тут ось ще є. Ось іще. Ось так. Ось іще. Звісно, вони ростуть. Просто я не знаю, де вони і ростуть і як їх де збирати. Зараз я вже тут подивлюся, ось іще. І ростуть, дивіться, понад самою дорогою. Понад самою дорогою. Ось дорога йде. І вони. Я тут восени збирав зовсім інші гриби, теж так росли вони понад краєм, у мене є там відео. А не знав, що тут такі ростуть. Ну, тепер я зараз буду тут пройдусь та подивлюся ще. Ось так. Ось що тут я зібрав. Зараз буду йти далі. Звісно, кошика в мене з собою немає, є пакет. Так що не засуджуйте мене сильно, що я гриби в пакет, але я трошки назбираю, хочу привезти додому, показати своїм вдома, що в нас дійсно є вже такі гриби.
Походив я ще, мабуть, з хвилин 20. Нічого більше я не знайшов поки. Обійшов круг. Повертаюся цією дорогою, де я там на початку знайшов ці 6 чи скільки там зморшків. Йду потихеньку назад до свого велосипеда і попутно ж дивлюся. Може, дещо ще знайду. Хоча я приїхав сьогодні не за грибами, а приїхав, щоб погуляти. Останній вихідний у мене. Попереду тяжка робоча неділя буде. Звісно, не буде коли мені приїхати. Може, аж на ту неділю я знову приїду, якщо буде погода. Ось така дорога у нас. В лісі абсолютно нікого немає. Я не зустрів сьогодні ні на шашликах люди, не так. Може, ще приїдуть до вечора. Ось так.
Ну ось і все, друзі. Закінчилась наша прогулянка з вами. Сьогодні неділя, нагадую, 7 квітня. Я задоволений сьогоднішньою прогулянкою, так як добре відпочив, набрався трошки сил, трошки втомився, але ця втома приятна. Попереду тяжкий робочий тиждень. Бажаю всім, щоб він успішно пройшов. Головне миру та здоров'я.